Добрий день, ми продовжуємо наш польовий марафон з висвітлення теми важливої, як ми розуміємо, це повернення Міхеїла Саакашвілі в Україну. Тут події відбувалися зранку досить напружені, тому що з'явилася колона людей в камуфляжі невідомого походження, і вони попрямували в бік чомусь, це автомобільний перехід, вони попрямували в бік автомобільного переходу, там нема пішохідного переходу, в бік автомобільного переходу Краковець-Корчова. Але поліція їх відрізала, потім затиснула, там вони зараз в куточку перебувають. І після того поліція тут намагалася навести спокій. Це після вчорашньої ситуації, яка складалася тут. Тут були тітушки, які приїхали кількома автобусами. Там фокус треба вправити на камері. Власне, потім поліція почала з'являтися під вечір, всі очікували напруженої ночі, ніч минула спокійно. Зараз відбувається мітинг. У мене за спиною автобуси, які мають відвести журналістів і народних депутатів у Польщу. А зі мною зараз поговорить мій колишній колега Єгор Соболєв. Привіт. Так.
Вітаю, друже.
Ну, будемо на цей мікрофон, тому що ці глушать насправді.
Добре. Добре.
Ні, не виходь з кадру, я тебе там поставив, де ти <laughs> стій, де стояв.
Стою.
У вас риторика така, я от почув, що це для вас новий Майдан. На що ви це так позиціонуєте?
Я думаю, насправді це старий Майдан, який просто не доведений до кінця. Ну, знову, що змінилося? Політичні репресії, ось вони. Більше того, тепер почали в них тема громадянства використовуватися, яка раніше не використовувалася. Тітушки чи петюшки, як їх тепер пропонують називати, теж наявні. Ми, до речі, бачили групу, яка, за даними поліції, причетна до нападу на людей в Полтаві, де були криваві події навколо арки. Ось вони далі на свободі, сюди їх привезли. Використання силовиків, прикордонників в політичних цілях знову наявне. Це країна Януковича, яку ми до кінця не доруйнували. І дуже багато людей зараз на посадах, які хочуть її відновити. Тому, на жаль, це продовження тієї справи, яка почалася в 2013-му, а по-справжньому в 2004-му і 91-му.
Чи ідентифіковані ці люди, які от там от перебувають зараз тебе за спиною? Просто їх камера не візьме і не можна показати, але вони стоять в оточенні поліції. Ну, ці от ті, що прибули в камуфляжі, тому що...
Я насправді хочу з ними поговорити, просто зараз так багато поліцейських, вони переживають, що ми будемо битися, от, і тому я їх не мучу. Я вчора спілкувався з частиною тих, кого ідентифікували як тітушки.
Один навіть виявився знайомим, стверджував, що він боровся проти корупції в університеті Київської області і був звільнений. Я так розумію, що йдеться насамперед про людей, яким просто потрібні гроші. Я не побачив від тих, з ким я спілкувався, ні агресії, ні тим більше якоїсь агресії по відношенню до Саакашвілі. І просто, як завжди, посадили в автобуси і кинули на людей. Я не думаю, що це проблема. Кого я боюся, це професійних бандитів, от на кшталт цих кременчужан. І я дуже переживаю за людей, які планують операції на кшталт останнього вибуху в Києві. Видно, що на території нашої країни вони дуже вільно почуваються. І я це вчора обговорював з патрульними поліцейськими, що поки ви Донбас перевіряєте, розуміючи, що це ветерани, патріоти і не становлять ніякої загрози нашій державі, у нас страта за стратою в центрі Києва показова, яка не розслідується, проти якої ви безсилі, проти якої ми не бачимо ефективності СБУ. От їх я боюся тут. Тітушки, петюшки, то таке.
Ну, дивись, виходить, що для вас Саакашвілі це як привід розбурхувати суспільство, не знаю, там активізувати виборців для того, щоб домагатися, я так розумію, дотермінових виборів, прийти до влади. Що це? Чи вистачить сил на цей майдан, який сьогодні тут анонсований? Тому що в мене, звісно, як у журналіста, є скептичний погляд на події завжди. Та?
Це добре.
І для того, щоб переконати журналіста, якщо ви переконали журналіста, вважайте, що виборця ви переконали, правда ж?
Це правильно. Ну, перше, жоден майдан не збирали люди. Кожен майдан завжди збирали керівники держави, які робили щось таке, що людей обурювало. Ти майдан ніколи не збереш. Ті, хто намагаються за гроші збирати людей, вони смішні. Майдан можуть зібрати якісь події, коли багато членів суспільства відчувають, що воно в небезпеці. Я би не хотів, щоб до цього знову дійшло, тому що ми у війні за незалежність і просто шкода людей, які можуть знову постраждати або загинути. Скажу більше, я дуже мріяв, що ці вихідні я буду в Київській області разом з Марічкою і багатьма людьми. Але зараз мова не про Саакашвілі. А Скрипіна ж теж можна позбавити громадянства. А раптом в нього там якісь недостовірні дані знайдуться у прабабусі.
Не погрожує. Не погрожує.
Ні, я про це. А мене, я взагалі приїхав з Росії, пряма дорога туди. Та? Давайте заберемо громадянство у всіх, хто виступає проти корупції, хто просто називає речі своїми іменами, каже, президент краде. Я думаю, що більшість тут людей зібралися навіть не через Саакашвілі, а розуміння, що якщо таке можуть зробити Саакашвілі, то потім ця слизька доріжка дуже швидко всю країну заведе на ту.
Сил вистачить, я запитую, політичних сил, які об'єдналися. Вони досить суперечливі. Ми це бачили Україна без Кучми. Ми бачили це в 2004-му, бачили в 2013-2014 роках. Ну, зокрема, мене дивує в цій компанії Юлія Тимошенко, ну, от як спостерігача зовнішнього. Просто якась дивна сполука і виглядає як тимчасова конструкція насправді.
Перше, коли є біда, треба об'єднуватися з усіма, хто допомагає цю біду вирішити.
Щоб потім посратися знов, та.
Це правило головне в будь-якій ситуації. Друге, ти правий, у нас в країні дуже розвинута технологія симулякрів. Та? Симулякрів громадських організацій, симулякрів тепер журналістів-розслідувальників. Тут бігають люди, а скільки вам заплатив Коломойський? Я кажу, купіть собі шоколадку, я не буду відповідати. Симулякрів політиків. Це, мабуть, найбільше мистецтво в Україні. І я скажу чесно, це те, чого нам, як суспільству, конкретно людям, які виходять за суспільство, треба навчитися. Ми досі не вміємо відрізняти, де скло, а де справжні діаманти. Ми досі не вміємо відрізняти, де картинка, а де позиція. І з цим велика біда. І тому кожен Майдан перемагав і на наступний ранок програвав. Але боятися такого, який в нас вихід? Ну, сказати, будемо сидіти вдома, бо всі погані. Воно ж нічим добрим не закінчиться.
Ну, ми ж тільки висвітлюємо. Чи ідентифіковані ті люди, яких оточила поліція?
Зараз до них підемо, поговоримо, може когось побачимо, знайомих.
Тому що вчора була група «Тітушка», я повторююся, потім були уболівальники, фанати і Віта Завірюха, а це вже третя якась група і, ну, купа поліції насправді. Якщо Саакашвілі не пустять, які дії будуть?
Я скажу свою позицію. Я вважаю, що під час війни за незалежність проривати кордон будь-кому це неправильно. Будь-кому. І я думаю, що Міхаїл сам це розуміє. Я думаю, що сьогодні люди, які зібралися, і журналісти, які це висвітлюють, це дуже класна можливість для керівництва держави зрозуміти, а воно мені не треба. І я дуже сподіваюся, що сьогодні це розуміння прийде. Якщо буде далі Саакашвілі робити політичним вигнанцем, очевидно, буде зростати несприйняття цієї ситуації в світі. Вже зараз кілька європарламентарів, кілька впливових європейських лідерів думок висловили занепокоєння по-справжньому, що це кудись не туди йде.
Тобто це такий іспит, виходить, європейський іспит для Порошенка, тому що керівництво Литви висловило своє незадоволення, ну і взагалі нерозуміння цієї ситуації.
Більше того, для мене це лакмусовий папірець, коли кажуть, Я погоджуюся.
Це питання було.
Я кажу про те, що дурна ситуація. Саакашвілі переїхав в Україну, явно від політичних переслідувань, які він має тепер в своїй державі. Працював тут, ну ніхто ж не буде заперечувати, що він тут працював. Живе тут, і Україна його не пускає. В той час, як Польща, Литва, Данія спокійно пускають людину, розуміючи, що в неї забрали громадянство, позбавили паспорта. Це насправді урок від доросліших європейських друзів, які кажуть, так не можна. Це не питання папірців, це питання ставлення до демократії. І я думаю ще раз, якщо Петро Порошенко ну реально вирішив максимально швидко повторити долю Януковича, давайте, присилайте тітушок, які на нас нападуть, там не пускайте Мішу, робіть це. Але це ні до чого доброго насамперед президента діючого не приведе. Інша справа, що це і для країни обернеться новими потрясіннями, нам би дуже хотілося їх уникнути.
Дякую.
Дякую, Роман.
Дякую. Не тікай же мікрофона тобі. Я хочу сказати ще, додати до всього сказаного, що ми чекаємо з хвилини на хвилину, ну найближчі хвилини, неправильно буде сказати з хвилини на хвилину, найближчі хвилини ми чекаємо початку прес-конференції Міхеїла Саакашвілі в Перемишлі, в Польщі. І як тільки вона почнеться, ми будемо її транслювати. Тут багато народних депутатів. Я дивлюсь, Мустафа Наєм прибув з весілля Сергія Лещенка прямою наводкою. Поки треба показати Мустафу, я ж не можу не показати. Так, вчора ще був він на весіллі ввечері, а сьогодні він уже на Краковці. Така от несподівана зустріч. Ну і ще раз нагадаю, що як тільки почнеться прес-конференція Міхеїла Саакашвілі, то ми почнемо її трансляцію без коментарів. Ну а зараз відео, які ми познімали тут, поки у нас камери прив'язані до однієї точки, тому зараз ми покажемо відео польові.
І люди, і суддя. Слава Україні!